Телефонує сьогодні чоловік і питає: скажіть, будь ласка, є у вас надійний ремінь варіатора на BRP Outlander? Бо у мене чомусь рвуться всі ремені, які би я не купив. От вже третій підряд в мене сьогодні, каже, порвався. Причому порвався новий оригінал. Там я не встиг, каже, і 200 кілометрів проїхати. <laughs> Його питають: а скажіть, будь ласка, коли ви останній раз обслуговували варіатор на своєму Outlander? А він каже: я ніколи не обслуговував. У мене пробіг вже 10, більше 10 тисяч. Я, каже, ніколи туди не заглядав. А що, треба його обслуговувати? Просто німа сцена. І він вже третій ремінь варіатора купив, він йому порвався тут же. Але чоловіка це не змусило замислитися, а чого ж він рветься. Розумієте, наскільки є, ну, досить таки темні люди. І здається, я неодноразово записував ці відео з рекомендаціями сервісними, що варіатор треба раз в 2000 кілометрів оглянути, при потребі поміняти там слайдери, ролики, грузики, всі рухомі частини оглянути. Якщо вони зношені, то щось замінити. Але ні. Люди все одно нехтують цим і продовжують купувати ремені, а ті продовжують рватися.